День добрий, шановні друзі, слава Україні і, як завжди, поки триває війна, смерть ворогам. Я вибачаюсь за затримку, бо в мене тут по колу 4 роботи йде, ще й сусіди приходять. Оце мені Станіслав заказав, щоб я йому на тинкару такий зробив шнур, тому я, коли втомився від одного, переходжу до другого. Але давайте повернемось до нашого блока живлення. Я не збирався робити ще один фільм, тому я спробую дуже-дуже швидко розказати, що тут є, чого нема і що як. По-перше, дуже велике дякую моєму другу Руслану, який знайшов щось таку подібну схему, засвічує дуже. А ну зараз я... Ну давайте поки так, я павербанк потім відключу і будемо дивитись схему трошки під іншим. Світла нема, тому я вирішив зробити невеличкий фільм. Що ми маємо? Як я й казав, ну дуже проста схема, але вийшло так, що на вихід блока живлення хлопці помилково подали від акумулятора 60 ампер плюс-мінус переполюсовка. Якщо уважно подивитись, я вже казав, і Руслан одразу ж написав, та там нічого не виходить, тільки треба подивитись сам діод. Але вийшло трошки по-іншому. Окрім діода, що виходить? Ми маємо, давайте я трошки по залізу розкажу, а потім перейдемо до самої схеми. Тут дуже просто. Маємо 358 ЛМ-ку і маємо ЛМ-ку 741. Це операційні підсилювачі, які в нас виконують роль, як би мовити, ключів, які регулюють перехід, перемикання наших обмоток на трансформаторі. І ось ці дві релюшки, вони клацають, коли ми виставляємо ту напругу, яка нам потрібна. Що вийшло? Коли я почав перевіряти, то поставив ось вже трошки міцніший діод, я казав, 10-10.
В нього трошки менший по перехід, він скоріше згорить, аніж, от як ви можете бачити, тут зараз, наскільки я вже не пам'ятаю, ага, це на 12 вольт, а на морді стоїть на 5 ЛМки. Вони одразу усі вийшли з ладу, стабілізатори, які на 12 і на 5 вольт. Тому в мене ще індикація під питанням. Але якщо я вже відкрутив цю плату, то треба перевірити усе, що тут можливо, аби знову, коли ми під'єднаємо, дуже незручно тут лазити, щось виміряти, паяти, відпаяти. Тому що треба зробити? Перше, перевірити ось ці дві релюшки. Треба дати живлення на одну, а потім на іншу, і перевірити, чи замикають добре контакти. Раз. Друге, діод, збірку ось цю перевірити на радіаторі. Перевірити кондьори, бо буває так, що пробиває їх від великої напруги, і ось цей кондьор чи ці два стають, будемо так казати, КЗ дають нам. Тому я перевірив, усе добре. Ось ці резюки, які йдуть на наші транзистори, які тут зараз є вже 2N3055 стоять. Два у паралель. На схемі, якщо, блін, засвічує і все. Добре, зараз зробимо. Тут стоїть два в паралель. Ще можна поставити третій. Але це типова плата, вона має, ну, неймовірну кількість варіантів. Тому дякую ще раз Руслану, що мені щось таке подобне знайшов. Перевірив ось ці резистори, це шунт зі спіралі. І зараз ми перейдемо до транзистор, який керує. Ну, це на вентилятор, воно не потрібно, але теж треба перевіряти. Тобто я перевірив ось ці транзюки, ТЛ-ку перевірив, транзюки раз, два, три і ось четвертий стоїть в нас, які йдуть на керування релюшками і на самі наші операційники. Тому тут ми все перевірили. Зараз я спробую зробити світло так, щоб у нас щось було видно. А ну зараз я ще раз подивлюсь. Нічого, блін, не видно.
Я ну, спробую вимкнути і це світло. О. Так, мабуть, краще. Будемо без світла. Давайте я трошки ракурс зміню. Ось так, щоб нам було краще схему видно. Так, приберемо лампу. І що ми маємо? Ми маємо тут, так, тепер мені важко буде контролювати. Що ми маємо? Ми маємо один операційник, другий операційник. Це у нас стоять ЛМки 358, 324. Якщо подивитись тут на схему, тут стоїть два операційника 741. Ну, давайте ми трошки приберемо їх одну і будемо розглядати схему, як вона є. Коли ми даємо напругу, в нас одразу вмикається релюшка одна чи друга, це треба дивитись, я навіть не заморачувався. І при приході 12 вольт стабілізується тут і йде у нас на напруга на наші операційники та наші релюшки. Що в нас виходить? При зміні напруги, якою ми можемо виставляти ось ці операційники. Тут транзистори, які я казав, є ключами і вмикають чи вимикають наші обмотки нашого трансформатора. Ось тут показано на схемі, я потім, якщо кому треба буде, перекину. На це ми навіть не будемо зараз зважати. Що в нас виходить? Якщо подивитись уважно, то у нас на 741-му операційнику у нас стоїть усе регулювання. Це і напруга, це і струм. Тому, якщо ми починаємо трошки тут регулювати, то в нас загоряються чи гаснуть ось ці світлодіоди. Тому в мене і виходить так, що щось тут клацає, але якщо я прибираю струм, то напруга в мене і або 0,4 чи 1,5 вольта дає, або усі 40 вольт на виході по індикації. На клемах я нічого не бачу. На клемах виходить так, що йде переполюсовка. Там, де мінус, там плюс, де плюс, там мінус. І показує в мене 1,54 вольта. Я поки що на це не зважаю, тому я перевірив ЛМки. 741 100%, Пішла у нас в сміття. Ці я перевірив, але одна в сміття, одна під питанням. Але я поставив дві нові і заказав. Трошки вийшла в мене така затримка, бо самі розумієте, під час війни не усі магазини працюють справно. І я чекав 3 дні, поки зроблять заказ і прийде мені посилка на нову пошту. Дякую, прийшла дуже добре. І дякую магазину Radio Storage, з яким я працюю вже майже 10 років. Дуже чудовий магазин. Ще я вам потім, якщо треба, кому по запчастям таким, які в мене є, які мені потрібні, я зможу скинути вам ссылку. Але давайте знову до нашого блока живлення. Що треба зробити? Я вже сказав, перевірю реле і я зроблю наступне. Щоб мені 10 разів не робити те, чого не треба, не мучити наші операційники, я дам напругу від блока живлення сюди. Поставлю плату, поміняю все, перевірю операційники і дам напругу сюди від блока живлення одного. Це в мене буде імітувати вихід моєї плати. Сюди дам на напругу 5, 7, 9, це вже не має зараз значення. І буду змінювати тут напругу до 30 вольт чи 31, скільки видає ось цей блок живлення. І подам 12 вольт від блока живлення другого, для того, щоб була напруга на усіх потрібних елементах, які будуть працювати. Ну, звичайно, сюди дам 12 вольт одразу. І у нас будуть, тут буде в нас 12 вольт, через ТЛ-ку піде інша напруга, і ТЛ-ка в нас 12 вольт стабілізує, дає добре, вона жива і працює. І 5 вольт піде на індикацію. І тому я зможу зімітувати, нібито працює в мене блок живлення, і подивлюсь, що в мене на індикації і що в мене з'явиться на моїх клемах самого блока живлення. Тепер оці транзюки я перевірив, бо якщо дивитись, що виходить, коли отут коротне, то транзюки, звісно, як ви бачите, ось колектор-емітер одразу через базу тут проходить сквозняком, через оцей операційник, мінус, плюс, плюс пішов через операційник і вилітають одразу вихідні наші транзюки. Тому я відпаяв і, звичайно, кожен має ось такий пристрій, а якщо нема, то можна і не випаювати або випаяти. Я випаяв, перевірив тестером, а потім перевірив ще раз прибором транзистор-тестером. Тому, що треба, перевірили, і можна буде вже, як я кажу, імітувати тут усю напругу. Я сподіваюся, що не вийшов з ладу сам процесор на морді блока живлення, бо це дуже-дуже-дуже погано. Ну, якщо він щось показує, то нічого страшного. А там далі я вже подивлюсь, бо туди приходить 12 вольт, там є і 12 вольт, і 5 вольт стабілізовані, і 5 вольт плюс-мінус, який йде на процесор. Тому там ще треба на морді подивитись, але це вже другий етап. І я сподіваюся, що на цьому вже ремонт буде закінчений. Ну от, вроді все. Ще раз слава Україні, смерть ворогам. Дякую вам, друзі, що подивились. Якщо щось не так, бо світло вимикають зараз, я й сам не знаю, коли буде, коли не буде, тому в мене дуже тут так приноровлююсь до того, як воно ще й треба дружині допомагати, бо йде консервація, а бігати треба, то те треба, то те треба. Дякую вам, що подивились. Якщо будуть якісь запитання, пошта там завжди є під моїм каналом. Пишіть або на пошту, або пишіть під відео. Дякую за те, що подивились. До побачення.